Народна артистка України Олеся Жураківська потрапила в ДТП. В автівку знаменитості в'їхав інший водій, а після втік з місця аварії. Про це зірка повідомила на своїй сторінці у Фейсбук. За словами акторки, із нею все гаразд, і вона вже звернулася до правоохоронців та закликала шанувальників допомогти в пошуку винуватця.
На одеській трасі біля південного кладовища в мою автівку в'їхав кремезний чолов'яга. Після того, як я відмовилася порішати на місці, він втік з місця ДТП. Допоможіть мені, будь ласка, знайти цього негідника.
Пізніше винуватець аварії сам знайшовся. У коментарях під дописом Олесі він написав, що готовий вирішити питання в правоохоронних органах та відшкодувати вартість ремонту авто.
Чому я хотів вирішити на місці? Я вам казав, з цієї ж причини я і поїхав. Тим більше я вас запитав, чи викликали ви поліцію. Отже, був складений протокол на моє авто. Всі подальші мої дії я буду вирішувати з поліцією. Вибачте за ситуацію, що склалась. На рахунок ремонту напишіть мені, вирішимо це питання.
Яких збитків зазнала зірка, наразі невідомо. На щастя, з акторкою все добре, обійшлось переляком. 30 років на сцені. Український співак Ель Кравчук цьогоріч відсвяткує ювілей своєї творчості. З цієї нагоди він готує до випуску ексклюзивну вінілову платівку. Планує випустити її вже влітку. А днями артист зібрав півтисячі шанувальників та зіркових колег, зокрема народну артистку України Марію Бурмаку, режисера Семена Горова, співачку Анжеліку Рудницьку, Раміля із гурту «Курган і Агрегат» в Національному музеї Тараса Шевченка. З нагоди дня народження Шевченка артист презентував свій міні-альбом «Для мене так звучить Тарас».
Мій альбом складається з пісень омажів на поезії Тараса Шевченка. Склав її для мене поет Борис Гриньов, а також композитори Микита Богданов і Ілля Клімов. Це наш погляд на творчість Тараса Шевченка. Ми саме так відчуваємо його і
Одну з композицій Ель Кравчук заспівав разом з ансамблем Збройних сил України. Пісні з альбому вперше прозвучали у виставі «Шевченко 2.0» Харківського театру імені Тараса Шевченка, в якій Ель Кравчук виконав роль легендарного поета. Юрій Ткач зізнався, що врятував шлюб після глибокої кризи, поборов погані звички і неочікувано опанував барабани.
Останнім часом всі тільки й обговорюють зізнання Юрія про кризу у стосунках із дружиною. Подружжя було за крок до розлучення. Про це гуморист розповів нещодавно в програмі «Ближче до зірок» на телеканалі ТЕТ. Криза трапилась минулого року, тоді ж вони роз'їхалися на кілька місяців. Єдине, що тоді їх пов'язувало – донька Ліза, яка підтримувала обох. І робота, адже вже багато років Вікторія є директоркою Юрія. Актор всі ці місяці був в психотерапії. Саме це допомогло йому не лише знайти себе, схуднути, подолати погані звички, але й знову зблизитися з коханою. Наразі у пари новий виток стосунків. Кохана навіть здійснила давню мрію артиста, про що Юрій Ткач розповів нам в ексклюзивному коментарі.
Дружина подарувала барабанну установку, так, ну, щоб сусіди не чули. Вот, з різними тарілками, кажу, так сам собі. Мені просто дуже подобається. Мені дуже подобається піаніно. Я почав на гітарі грати, потім перейшов на піаніно, потім перейшов на барабани, якось так кайфую. Це такі скіли, які я розвиваю в собі.
Косметичний ремонт пісні. Саме так представники України на Євробаченні 2025 гурт «Циферблат» назвали випуск оновленої конкурсної версії пісні «Bird of Prey». До створення треку долучився саунд-продюсер Антон Чілібі, який працював над конкурсними треками «Тереза та Марія» для Альона Альона і Джері Хейл та переможною «Стефанія» Калуш Оркестра.
Ми свідомо шукали людину, яка вже має досвід створення пісень саме для Євробачення. Ми додали оркестрові партії в приспівах, що надають пісні Bird of Prey епічного розмаху, а також ввели паузи на початку треку. Вони створюють інтригу, не розкриваючи всю суть композиції з перших секунд.
Тим часом «Циферблат» продовжує підійматися з букмекерськими ставками. Наразі представники України вже на 9-му місці. Ще минулого тижня вони були на позначці 13. Тож, як бачимо, оновлення пісні пішло гурту на користь. Голівудська зірка українського походження Віра Фарміга разом з гуртом The Yagas заспівали «Червону руту». Виступ відбувся в Нью-Йорку в рамках благодійного заходу. До слова, Віра Фарміга та гурт The Yagas не вперше висловлюють підтримку Україні. Вони й раніше виступали з піснями-присвятами Україні та робили публічні звернення.
У Леді Гаги був психоз. Про це зірка зізналась у подкасті The Interview. За її словами, 5 років тому вона пережила сукупність симптомів, які впливають на розум і викликають проблеми з відокремленням реального від того, що ні.
Якийсь час я не була глибоко в контакті з реальністю. Це значною мірою вивело мене з життя. І після багатьох років наполегливої праці я повернулася.
Причиною психозу стало нібито її оточення на початку кар'єри, через яке вона не виходила з образу Леді Гаги.
Мені хотілося б думати, що я добра людина, але на сцені я відчуваю лютість, твердість і інтенсивність, які я маю на сцені як виконавець. Тож мені довелося навчитися тримати ці дві речі, щоби вони не ворогували одна з одною. Я навчилася не поливати це бензином.
Гага заявила, що ділиться власним досвідом попри те, що їй соромно за свою поведінку. Та зірка бажає показати, що все в житті можна змінити.